До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Це Заболотці News, і ми продовжуємо вас інформувати. Сьогодні у випуску новин відбулися фінальні ігри за Кубок Бродівщини. Сюрприз-сюрприз для найрідніших, яким був майстер-клас. Як умру, то поховайте. Як у Лучківцях згадували Тараса Шевченка. Весна – це початок чогось нового, чудес і яскравих барв життя. Юні таланти своїми роздумами думали про весну та своїми руками виготовляли аплікаційну весну. За наданий матеріал дякуємо Надії Прихідько. Весело, творчо та з гарним настроєм промайнув час, а кольори весни на згадку залишилися у чудових листівках для найрідніших. У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша завершилися фінальні ігри за Кубок Бродівщини із футзалу. Хто став переможцем, вже знає Роман Єльчинінов.
12 березня у Бродах відбулись два півфінали та фінал, у якому визначився переможець перехідного кубка з футзалу Бродівщини. Зокрема, у першому півфіналі змагалися МФК «Січ» Заболотцівської сільської територіальної громади та МФК «Берлен» Бродівської міської територіальної громади. Матч завершився нічиєю 5-5.
Тому перейшли до пенальті. Цього разу знову удача посміхнулася заболочанам і з рахунком 3-2 МФК «Січ» виривається у фінал. У другому півфіналі змагались також дві команди – МФК «Захід» та МФК «Суходоли». Поєдинок між цими футбольними командами був однозначним – 5-1 на користь МФК «Захід». Тому у фіналі зійшлися МФК «Січ» та МФК «Захід». Гра була досить жвавою, напруга зберігалася щохвилини. Коли час, відведений для гри, вичерпався, з'ясовується, що рахунок 3-3. Проте цей матч не може завершитися нічиєю, адже переможець мусить бути лише один, тому знову вдалися до пенальті. Як і в першому півфіналі, рахунок 3-2 на користь заболочан.
Таким чином, чемпіоном перехідного кубка з футзалу Бродівщини стає МФК «Січ». Роман Єльчанінов, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».
У приміщенні бібліотеки села Заболотці відбулася майстерка «Оберіг», приурочена Дню українського добровольця. Діти виготовляли ангелят з фоамірану та ниток у патріотичних кольорах. Усі вироби передадуть нашим захисникам разом із окопними свічками. Цикл майстер-класів організовують у Заболотцівській сільській територіальній громаді. Власне, один із таких нещодавно відбувся у Заболотцях. В чому його особливість? Дивіться у наступному сюжеті. У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту чимало зацікавлених дітей взяли участь у черговому майстер-класі, який організували з нагоди свята весни. У приміщенні бібліотеки, що розташована у Заболотцівському ЦКДС, в цей день також завітала наша знімальна група.
Всім сьогоднішнім присутнім дуже сподобався майстер-клас, виготовляла таке вперше. Надіюся, що надалі буде також дуже класно.
Виготовляли досить цікаву річ за допомогою гофрованого паперу, а сама майстерка мала назву «Сюрприз».
А чому сюрприз? Тому що серединка в нього буде незвичайна. Серединка буде у ньому дійсно сюрприз, адже там буде захована цукерка.
Планують проводити подібні майстер-класи і надалі, адже весна – це час для багатьох тем, які можна втілити через призму майстерок.
Так як ми складаємо на кожен місяць нові майстерки, які будуть, цього місяця ми спрямували більш такі свої заходи на екологічну тематику.
У затишному та дружньому колі діти об'єдналися заради спільної мети – зробити чудові аплікації із сюрпризом, аби потішити себе та своїх рідних. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online». У неділю у приміщенні Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту панувала чудова атмосфера. Дмитро, Тимофій, Матвій, Роман та Артем робили тюльпани із кольорового паперу. Приємно тримати в руках власні творіння, а ще дарувати їх своїм рідним. Вшанувати творчість Тараса Шевченка та долучитися до благодійності нещодавно мали змогу жителі села Лучківці. Власне, на концерті, приуроченому цим подіям, побувала і наша знімальна група. Увага на екран.
Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що тоді їм діється, я й досі не знаю. Бодай тобі, доле, у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі, доле, у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
З нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка місцеві аматорські колективи презентували пісні та вірші, а також цікаві та реалізовані сценки, які стосуються життя та творчості генія українського народу, пророка, художника та письменника.
Тарасе, подивися на нашу країну, нашу рідну незалежну рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом.
Відтак у Народному домі зібралося чимало місцевих жителів, усі з захопленням слухали чудові виконання пісень дітьми, які ретельно готувалися до проведення концерту. До слова, цей захід, як і багато інших, які організовували у Заболотцівській сільській територіальній громаді, був благодійним.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам в світі усім, як і я з вами.
Тривала концертна програма більше 2 годин і залишила хороші враження. Цього року з нагоди Шевченкових днів, попри повномасштабне вторгнення рашистів, таки вдалося організувати чудовий захід, який поєднав у собі і пісні, і танці, і декламування віршів.
Від 19-го року у нас не було концерту і в зв'язку з карантином, потім з початком війни, і він просився, що його треба зробити. Нас люблять, дуже люблять Шевченка і люблять його концерти. І я просто в захваті від наших людей, від наших дітей, від нашої школи вони долучилися, нам допомогли концерт зробити. У нас просто чудові люди.
У затишному залі Народного дому ніколи і нікому не буває сумно, адже після одного концерту діти одразу готуються до наступного і не покладають рук, аби тримати свою оборону на мистецько-культурному фронті.
Долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається, та й у журби питається, де ж та доля пишається.
Відбули різдвяні концерти і почали готуватися зразу до Шевченка. Перерв не робимо, ми зразу до чогось готуємося.
Як зазначалося раніше, цей концерт був благодійним, адже саме завдяки незламності наших ЗСУ ми під мирним небом можемо збирати кошти для підтримки армії і в тому числі пам'ятати тих письменників, чиї слова з часом стали пророчими для нашої неньки України. Із Лучківців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Лугівській філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту організували вечір поезії «Шевченкове слово». Діти переглянули цікавий мультфільм «Як Тарас Шевченко став зіркою», а також читали відомі поезії Тараса Шевченка. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. До зустрічі!